Давай з Єгора
Пільською. То in Ukraine.
Ich spreche Deutsch.
Поїхали. В що я врізався?
Ти де?
Я не знаю. Де найближча АЗС-ка? Просто найближча. Приїхали, хлопчики. Стасик, привіт. На-на-на-на-на. Не лівнув сразу, курва. А я? О, а це не машина цього?
Кого?
Пане, зупиняємось.
Мадара лютий. Прикол.
Опа, Мадара люта, тихо, тихо.
Мудрик, підійдь до нас, пожалуйста, Мудрик, до нас підійдь, до нас підійдь.
А ви де, ви де, ви де, ви де, ви де?
Ми біля АЗС-ки, біля, ну, ми, короче, там, де цей, там, де... Бля, Як його?
Так, давай звертайтеся такий ознайомлення.
Понял, Біля церкви?
Де? Короче, там, де Сокар, заправка в Києві.
Пане, я вам Я вам
Яка?
Біля агенції, короче, біля агенції.
А, біля
Бажайте мені
Біля
церкви.
Да, біля церкви, да.
Щас прибіжу.
Так, показати навпроти.
Короче, перед стадіоном, грубо кажучи.
Біжу.
Так, пане, надайте, будь ласка, свої документи. А саме паспорт, так паспорт та водійське посвідчення.
Зупиняємось, пане.
Їду.
Будьте затримані, відкрив дверцята. Що, б'юху дали?
Я Алло, я навіть не можу, Саня.
Все, хорошо. І що, пане?
Давай.
Затримані за непокору.
Навпроти.
Саня, я
Пане, я зараз вас буду.
Ви де, ви де, ви де, ви де, ви де?
Ну, ми там же саме.
Не уїжджайте, я щас підбіжу.
Давай.
Хоча.
Дивлюсь.
Так.
Я тебе вітаю.
А ну, чуєш, Бодя, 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 на секунду, тихо.
Ой-ой!
А за що ви його кафнули?
За непідкору.
Красавчики.
А де НПУшка, подожди. А. Спасибо, спасибо, спасибо. Фанатик, но це не поможе тобі чуть-чуть. Де НПУшка, я просто не знаю. О, Лорекс, привіт.
Що ти там? О, здорово, що ти там
Ви де, ви де, ви де, ви де, ви де, ви де?
Ми біля НПУшечки.
Я им сказал, что
Так кажу, чекайте мене.
Ми закафали фаната мого на стрімі в мене сидить. <laughs> Ой, бля, у мене анімки не прогрузились.
А, так то Стрім снайпінг.
Ілюха, ти рагуль. Пане Мадара Лютий, а це що був? Хто вам каже, чи стрім снайп, чи що? Форму откинув?
Это моя обезьяна ручная.
Спасибо, спасибо. Обезьянка ручна.
Ну, перед собой.
Де я без... Ага.
Люха, войс, Люха, там говоря войс.
РПшери. Ну,
Так, вам читали вже Міранду, пане?
Нет. Наверное,
Я сьогодні викрав таку большу.
Пане, покидаємо територію.
Чання. Ви скажете,
Лорекс, Лорекс, Лорекс.
Та він з вами, як може бути постороння людина закрита територію.
Адвокат.
А-а-а.
На-на-на-на-на, дороги.
На-на-на-на-на, дороги і на-на-на-на.
Дивіться немного.
Почав, знайшовши 47 золото Петрушки, почав конфісковувати у людей.
Вибачаюсь. О, Петрушечка, опа.
Також алкоголь, його треба конфісковувати.
Вибачаюсь. Саня, де можна лазити ото? Вітаю. Ні, вам нічого не... Вам нічого.
Так. Випишу громадянину розшука саме.
Вам нічого не
Порушення.
Добре. Тільки перед цим я на тебе не кину, щоб ти не рівнув.
Я требую телефонный звонок.
А ти нічого не требуєш.
Телефонный звонок.
Багато хочеш, багато хочеш.
Алло.
Адвоката.
Іванчук, а ти йому видав розшук чи ні? О, щось одне вибираєте. Ні-ні-ні. Щось одне, так, ні, так не йде. Вам не можна.
Адвоката, почав викликати адвоката.
Як я буду говорить по телефону, якщо ви у мене кайданка?
Пане, я вам викликав адвоката, вам він не потрібен.
А як я телефон достану? Я не могу телефон достать.
Так, візьміть йому кайданочку.
Я вже викликав пане.
Какой адвокат? Я требую телефонный звонок.
Пане, вже викликав адвоката.
Требую телефонный звонок.
Андрій Моні не є. Що Андрій Моні адвокатом, так що все, ми кидали.
Пане Саня, надайте телефонний дзвінок людині.
Він спочатку требував
Тільки я курс тільки він зразу знімає кайданки, і я на тебе кидаю курс, ти согласен, що ти не рівнув?
адвоката, а потім вже телефон
Добре, офтопом.
Он вообще плохой мальчик.
Дивіться, він і просив адвоката.
Да.
Якого, приватного чи державного?
Я вже викликав. Державного.
Ну, по закону він має право на телефонний дзвінок, тому надайте.
Я йому викликав. Він спочатку кричав, викличте мені адвоката, а потім вже.
Ну, все одно потрібно мати телефонний дзвінок, це обов'язково теж. Офтопом кажучи, Боді Міллер, накладіть пурс, накладіть пурс і.
А, так він мамі хоче подзвонити. Навіщо йому мамі дзвонити?
Ні, так, треба, що він зняв кайданки, подожди, щас я команду підготую. Курс. Подожди, курс, курс.
85. Раз, два, три. Снимай кайданки. Раз, два, три. Снимай кайданки.
Так, відстігнув кайданки, щоб громадянин міг телефонувати, так телефонуйте.
Снимай. А, в службовому транспорті повинен мати. Давай, о, ну хорошо.
Ну вот все.
Ну, блядь, це ж дефолт.
Ну и зачем? Ну, типа.
Все, просто тепер у вас фрапс є. У мене є.
Да,
А ну я не буду його закидати.